Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний строк ув'язнення отримав ще один агент Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ. Зловмисником виявився мешканець Херсонської області, який під час окупації частини регіону добровільно пішов на співпрацю з ворогом.
Зловмисник коригував повітряні удари агресора по військовій та критичній інфраструктурі на Черкащині. На Черкащині він об'їжджав місцевість та намагався визначити ключові транспортні розв'язки, а також координати адмінбудівель та підприємств оборонно-промислового комплексу України.
Контррозвідка С Б У затримала його у травні цього року в Черкасах під час виконання розвідзавдання. Встановлено, що він прибув на територію регіону під виглядом переселенця для збору інформації про розташування об'єктів критичної інфраструктури, адмінбудівель, а також підприємств Укроборонпрому. В подальшому фото та координати він передавав російським військовим для підготовки прицільних ракетних ударів. Наразі суд визнав його винним за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та призначив йому покарання довічне позбавлення волі.